В тебе на ліфі рекорд який?
Е, поки що при температурі плюс вісім це сто шістдесят кілометрів.
Ага.
В якому режимі?
В режимі п'ятдесят шістдесят максимального овоча.
Максимального овоча.
Це коли в тебе поганий настрій, ти нікуди абсолютно не поспішаєш. Ти бачиш, як сніг падає, потім приходить весна. Ну, тобто це все за один день. Да. Ну, але в мене колеса п'ятнадцять. Ну, давайте виключаємо цей еко і врубаємо бешку. Як на педалі гальм.
Досить.
Вібрація якась присутня, ну, тертя ж.
Ні-ні-ні, вібрації немає, досить пружно, я би її назвав би так.
Воно таке є.
Якщо ми так станемо.
Ні, ні, ми їдемо далі.
Ми їдемо? А.
Я просто хотів, щоб ви пропустили ту машину ззаді, зупинилися і зі старту нам дали. Ні, колдобинки ми поїдемо трошки інакше. Давайте таким чином. То я потім послухаю.
Так, ми зупиняємося, газ пол, так?
Так. Є, можемо. сто дев'ять. сто шістдесят сім. БМС-ка нормально стяг.
У нас сто п'ятнадцять.
Добре, добре.
Все.
Добре, тепер послухаємо редуктор. Так, клімат виключений. Будь ласка, розвиваємо сто тридцять хоча б.
сто тридцять чотири вже.
Тепер відпускаємо газ. Знаєш, вона навіть заряджатися поки що не хоче, бо батарея доволі повна. Є тільки дві поділки.
Угу.
Заряд іде.
Немає рекуперації, так?
Ще газ. Давайте нагріємо її трошки. Редуктор. Все, відпускаємо газ. Нормально. сімдесят чотири. Добре, можемо десь там і розвертатися. Зараз поїдемо шукати нерівності. Е, при, типа, жестачку сто шістдесят. При допустимих триста п'ятдесят чотириста мілівольт. Ну, типа, норма.
Угу.
БМС-ка гарно стабілізує, бачу.
Так, де ми?
Температура батареї піднялася трішки, можна.
Тобі сподобається, Лен, точно. Я їй казав, що якщо вона спробує це, вона за механіку, за Subaru вже ніколи не, не сяде.
Не знаю, так люблю нашу машину.
Ну, треба подивитися, до речі, з заднього лівого колеса, бо там трошки менший тиск. Ну, звірити тиск на колесо.
Ну, помилки по датчиках ще немає. Ну, він, якщо, якщо він тиск показує, значить він...
Ну, невеликий. Типа два і два по всіх трьох, а два і один. Ну, типу, якби на довгу дистанцію ліпше їх попідкачувати.
Mm.
До речі, два і два взагалі мало. Треба два і п'ять на них хоча б дати. А ну, ми в бешці. Давайте ще до сто плюс і відпустимо ще раз газок.
Ми в
сто сім.
Наскільки сто плюс? Уже сто п'ять.
Все, відпускаємо.
Це ти просто газ кидаєш?
Угу. Це режим Б, рекуперація, він гальмує двигуном автоматично.
От ми вже три поділки, правильно, так, бо ми опустились до вісімдесяти трьох. Скоро ми спалили. Пару відсотків, да? сто тридцять. Обігрів нас. Добре, давайте ще його трошки навантажимо.
А
Загалом окей, можемо їхати на нерівності.
Як Ілля, відчуття перші?
М, Чудово. В принципі, ну, непогане відчуття. Я б...
Або кермо не тягне ні в які сторони. От зараз ви, наприклад, ми...
м,
Ду-ду-ду-ду-ду.
Рівно йде.
Ну так, щоб, щоб одразу так в очі кидалося, то ні.
Тут і дорога зараз поката йде.
Дорога, ну, видно, що навіть оком видно кут непоганий. Але ні. Так що.
Окей.
Ну, по цій дорозі не відчуваєш, ну, ніяких питань по, питань по підвісці.
Ну тихо, я не знаю, я виключав, я не чую ні підшипників, ні нічого, правда?
М,
Ну, типу, шум коліс природній. Більше ніякого гулу. Редуктор тихо.
Потрібно буде приїхати знов ставити на зарядку, як е, на подвір'я заїдемо.
Чого ти так думаєш?
сто сім, а, до речі, вже він перерахував. Було сто двадцять один, буквально, ну, пару секунд назад вже сто сім.
А він у те, е, тепло включив.
Mm.
Андрію, ти тепло включив, через то впав заряд.
Звичайно.
Mm.
Ну, але ми на тепловому насосі, він зараз по мінімуму включив сімнадцять градусів. Їдемо далі, їдемо далі.
Їдемо, я дистанцію тримаю. За
сто
Воно сто
ікс ікс.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
Mm.
Ну, тепло коли включаєш, воно зразу падає.
Та зрозуміло. Я просто не, не помітив, що він включив. Я думав, що, що
Можна, типу, на
Ні, Андрій
щось він.
мінімум просто.
Я, я ж кажу, я не помітив.
включав тепло.
Тому я ж і звернув увагу, що зарядка.
Він зараз
От уже сто сім, так. А нема ніяких прошивок на ній.
Є,
ближче до кордону.
Є.
але доволі дорого.
Mm.
Українську можуть навіть прошити, і карту можуть прошити, але ну, на даний момент двісті п'ятдесят доларів.
Mm.
Не знаю. Поки що я...
Не актуально, да.
Я для себе не готовий. Ох, нічого собі.
Ага, режик, режик. <laughs>
Да, я вже знайшла.
Тест-драйв ходової.
Так, що ми робимо? Потихеньку?
Не обов'язково.
Чи по жесті?
Як вам подобається?
Мені подобаються цілі машини.
Є.
<laughs>
Стійки стабілізатора, я вже почув.
Стук якийсь?
Та? Не почув?
Угу. От. От.
Давайте отут але швидше. По таких нерівних трошки ще швидше. Да. Стійки стабілізатора. Я, то вони. Втулки стабілізатора теж. Та їх ніхто не міняв, тут навіть не, до гадалки не ходи.
Ну, якщо акумулятор стоїть, то точно <laughs> стійки до стійок точно руки не, ні в кого не доходили.
Ну по задниці тихо. Ну там щось в багажнику.
Ну, загалом амортизатори живі. Нам би якийсь лежачий поліцейський тако переїхав. Да-да.
А тут школа є десь?
Треба зауважити цей, при вивороті керма ще глянути на сайлентблоки важелів. Ну, якщо теж розслоїлося. Можуть стук такий давати, якщо сильно вже. Ну, зазвичай той стук такий при вивороті це стійки втулки.
Ну, то який ти салінблоки показував себе, Андрію, то
А у вас на мене машина трешова, ти що? А ну прям швидше ще.
зараз ями конкретні будуть.
Нормально, нормально.
Це якби.
Та, та. Стійки втулки стабілізатора точно.
Дід, блядь.
Свали діда. Давайте ми спокійний режим.
Це може підійти за поліцейського.
О, це гарно.
Ну, типа, якщо захочеться і вже, ну, принаймні вони сухі.
Нормально.
Вони, звісно, в корозії амортизатори, але сухі. Мені здається, що вони ще ловлять. Я більше ніж впевнений, що там опорні вже трошки. Подушки вже сходжені. Ну, але загалом це не найбільше нарікання. Типу, вони зношені, якби це норма. Втулки, стілки стабілізатора поки що. Де тут дрібежить в кого? То ззаді?
Ну, три.
А це ще цей е, кришка дребежить трошки.
А, поли? Поличка?
Ні, полочка так не може дребіжати, вона ж м'якенька. То щось інше, то пластик.
Так не дребезжи.
Ні, ні, вона дребежить, якщо...
Я її зараз тримаю.
Ні, там просто, типу, ззаді до кришки багажника там немає ні одної резинки, і вона, типу, д-д-д.
От я її зараз зафіксував. Да, це вона дребежить.
Зафіксував. Коротше, два моменти, які треба зараз глянути. Це е, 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 сайлентблоки важелів. І, ну, але ми на то не глянемо, сайлентблоки підрамник. Що в них також стукає, такий стукіт видає. До речі, ти знаєш лайфхак за допомогою е, еспандера на сайлентблок е, підрамника Nissan Leaf? Береш еспандер на двадцять-тридцять кілограм і крутиш її там, де місце сайлентблоки підрамника.
Ну.
І все, і їздиш далі. п'ятдесят тисяч. Еспандер коштує сто, а сайлентблоки чотири коштують три тисячі. Загалом норм. Температура батареї підросла від п'яти і трьох до трьох до чотирьох.
Нам праворуч.
Показник реальний, да. Бо зазвичай воно, воно не працює.
Не працює?
Так, нажимайте ще раз, пускайте.
Push on, push off.
Це... Це всіх. Чому? Тому що ніхто тим не користується. Навіть я поміняв себе, запарився, замінив ручне гальмо, тросики, два задні, та весь механізм, все змастив. І тепер ним не користуюсь. Думаю, ну да, ну на що ж я, ну типу, якби загалом. До речі, невелика порада. Загалом, е, якщо машина стоїть на скаті, да, краще, звичайно, ручним гальмом або кудись колесом зафіксувати автомобіль. Тоді включати фіксатор, паркінг.
Для того, щоб зберегти той фіксатор, ну, типу, щоб він краще зберігся, тоді, як ви запаркувалися, переключаю я на нейтраль, щоб вона зайняла якби свою ямку, скажімо так, свою позицію, не котитись кудись, і тоді включаю паркінг. Ну, типу, щоб той фіксатор, там такий, ну, такий, грубо кажучи, гачок, він, правда, масивний доволі, але, ну, типу, щоб його не нищити, типу, по-правильному, загалом, все має відбуватися як в автоматичній коробці передач.
Угу.
Ви зупинились, затягнули ручне гальмо і тоді переверли на паркінг. Ну, типу. Тоді, типу, машина не фіксується, ну, типу, е, типу, тим фіксатором. Доволі багато інформації, типу, корисної. Типу, що коли проходило.
Угу.
Це двадцятий рік.
Це клас.
Скло очищувати. Двірники замінили, да? Можливо, і механізм. Е, тобто, мабуть, моторчик замінювали. Механізм, механізм це значить моторчик або ця трапеція. Ну, можливо. Вона замерзла, поламалась. Замінили, окей. Радий. Плюс. Що це в нас? Також двадцятий рік. Фільтр, гальмівна рідина і комплект гальма.
Якщо до неї не торкатися.
Передні, задні гальма. Ну, але в двотисячному році.
Коли вона тирається, це все одно.
В кінці. Жовтень. Жовтень. Передні гальмі, гальма і гальмівні колодки, задні гальма і гальмівні колодки. Одна літра до четвертої гальмівної рідини. Тобто вони міняні, все супер. Значить, супорта працюють. Так, це у нас десятий, це по батареї двадцять дев'ять тридцять, capacity статус. Загалом супер. Ну, типа, не свіжий, тому що, ну, типа, як не, е, гальма не свіжо замінені, але якби двадцятий рік, теж плюс.
Угу.
Все.
Ну, рідину можна буде і поміняти гальмівну.
Рідина, та, двадцятий рік, тобто рідина, якщо, в принципі, якщо не помиляюсь, це у нас до четвертої кожні чотири роки, да? Заміна, по-правильному. Просто в принципі. Який у нас тут пробіг зараз? сто сорок чотири.
сто сорок чотири чотириста.
Ага. Тобто це був у нас кінець дванадцятого місяця двадцять першого. Ну, тоді було сто тридцять сім.
І скільки пробіг?
Ну, не доволі мало не їздив.
Тут
В кінці двадцятого року, октобер.
Угу.
Передній і задня гальма повністю.
Повністю це що мається? Колодки, диски?
Колодки. Оце беремо, що це диск, а це колодки.
Берете так, ага.
Це е, зад, це перед. Форан.
Mm.
Фора і форан.
Непогано.
Плюс. Плюс, да.
Ні, ну там колодки видно, що свіжі, ну, на передніх.
До речі, треба, щоб я не забув, будь ласка.
Що воно коштувало дванадцять тисяч крон?
Та.
Нічого собі.
Там дуже дорого.
Це тисяча двісті доларів, ну, плюс-мінус.
Ну. Кермо, будь ласка, викрутити в одну сторону будь-яку.
В яке?
Можеш? Викручуй.
Ні, треба вмикати машину.
Не обов'язково, просто треба бажання.
Блін, Андрій вміє мене напрягти.
Давай, Василь, давай. Ну, мабуть, ота протитуманна, та що яскрава, це якраз і замінили. То гальма в нас е, два роки як мінімум. Да, тут зношення взагалі, як би можна сказати, в принципі, немає. То, що вона покрилась таким, це ще порівняно непогано, але колодки, колодки там взагалі.
Ні, колодка там жива. Маєш, ну.
Передні, задні, гальма мініні. Да, їх просто, ну, для себе, відверто кажучи, їх треба почистити.
За два роки машина наїздила сім тисяч.
Салінблок, бачиш? Цей е, шар, е, це стійка стабілізатора, от вона.
Ага, тяга.
Вона тут вже відслої, е, цей,
Гуляє.
Та вона вже видно, да, що там
вона, напевно, руками її рухаєш, вона точно стукає.
трошки вже.
Тобто одразу з нею там на е, цьому втулки стабілізатора бажано замінити. Салінблок оцей починає відслоюватися чуть-чуть, ось видно його, задній.
Ну, я бачу. Тріщина.
Передній. Мікротріщини є, але...
В минулому блакитному була та сама історія.
Да, до речі, до шарової також бажано глянути.
Шарову.
Вона суха, але, можливо, має зношення. Ні, я думаю, що салінблок, принаймні понизу, ще доволі адекватно виглядає. Тут передній салінблок буде. Один.
Тоже пішов?
Так, він відслоївся. Я не знаю, чи його видно, бо він аж ось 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 там.
Ага, да, забирай чуть-чуть. Угу. Угу.
Ось там, так. Загалом автомобіль в непоганому стані. По кузову не фарбований. Є, звичайно, нарікання по деяких елементах підвіски, тобто стійки стабілізатора, втулки стабілізатора. Ну, але якби це логічно, автомобіль не новий. Добре, що в кінці двадцятого року по документах ми знайшли, та й підтверджується станом, замінили передні і задні гальма повністю, доволі велику суму. Батарея на даний момент вісімдесят чотири з лишком сох. Є другий комплект резини, цей комплект в доволі непоганому стані, хоча все сезонний, двадцятого року шини. Вся електрика справна, тепловий насос, зарядка зараз ми повторили, вона відбувається десятиамперним струмом. То по електриці і все загалом по автомобілю справно. Бо недоліки є по кузову загалом тільки по задньому бампері, то що зауважу. Ну і невеликі косметичні царапини, м'ятини, це ззаді ліворуч на крилі, там якась невеличка царапина коски попереду там.
Угу.
А загалом, ну, якби для свого року автомобіль в доволі гарному стані. Якби і косметично, і технічно обслужений. Пробіг рідний, батарея рідна, все гаразд. Гарний стан, гарний.
Вона приїхала на тих колесах, а ті було багажник.
Угу.
Ну, вони краще, ніж в мене були на Айоніку. Ну, мається на увазі протектор краще.
А ото вроді сімнадцяті диски, правда? Вони
Як то кажуть, поїздка у нас вдала, хоч і спонтанна, <laughs> хоч не така, як любить пан Василь, з підготовкою, спонтанна, але успішна. Ми придбали цей автомобіль. Дуже рекомендую пана Василя, дуже рекомендую пана Андрія і, звичайно, Руслана. Як мені здається, це чесні люди, з якими можна співпрацювати. Дякую вам.
Вітаю з покупкою і щасливої дороги в Кременчуг.
Дякую. Це важливо. <laughs> Це нам знадобиться, дякую.
Це <laughs> буде окрема історія.
<laughs> Так. Це можна робити окремий влог, як ми добиратися. Ну, я планую, мабуть, в Вінниці ми залишимось на ночівлю.
По-любому.
Я сподіваюся, що ми там не дуже пізно приїдемо і зможемо нормально заселитися і відпочити, а вже на ранок, вже наступного дня доберемося до нашого Кременчука.
От. Хай, хай служить машина.
Хай служить, так.
Задоволений, дуже легко ви, Ілля, погодились так, раз, два, рішили, все, їхати. Бо є такі, що довго вирішують, але я кажу, я би, звісно, спочатку перевірив би її, а потім би їхав, бо я так не ризикував би.
Ну, тут з однієї сторони так, а з другої сторони ти і сам дивишся, як її перевіряють, і сам оцінюєш цю ситуацію. Тому ти можеш приїхати, там, скажуть, все по машині окей, а ти приїжджаєш, а воно тобі не подобається.
Це правда. От збоку так.
Ну, типу, і ефект той самий.
Так.
Типу, що, що ти приїхав так, що, що не так. Тому я думаю, що краще, краще так, як ми зробили, так і зробили. Ну, дякую вам, дякую Андрію, дякую Віктору, всім дякую. Ну, поїздка себе виправдала, скажімо так.
Дякую. Я просто реально міг гарантувати, що тут не скручений пробіг і що тут все в своїй фарбі, воно не фарбоване, не бите. От, ото я міг. І це, і це справдилось. Все, все найкращого.
Дякую.
Ще раз дякую. Ілля займається хендмейдом, особисто шиє крутезні напоясні сумки, бананки, наплічники та гаманці, використовуючи якісні матеріали та фурнітуру. Тішитимусь, якщо хтось із вас підтримає українського виробника-волонтера і замовить у Ільї якусь класну річ собі чи на подарунок своїм близьким. Контакти Ільї та його інстаграм в описі під відео.
Всім привіт з Кременчука. Знімаємо постфактум після нашої подорожі Самбор-Кременчук. А, ось Василь попросив зняти мої причини, а, озвучити мої причини купівлі Nissan Leaf. Я, власне, їх і озвучую. Причини, власне, такі. Кожного місяця ми десь витрачали на паливо приблизно чотири тисячі гривень. У нас був старенький Subaru Forester дві тисячі другого року, і, в принципі, він використовувався виключно як міський автомобіль. Відповідно, до заправки додавалася ще заміна мастила раз на сім-вісім тисяч, я раніше десяти міняв зазвичай, плюс е, всякі поточні ремонти, бо машина не нова. Ну і відповідно в обслуговуванні Виходило досить дорого, скажімо так, якщо враховувати затрати на паливо. Ось тому було прийнято рішення купувати електромобіль. Скажу відверто, що дизайн Nissan Leaf мені не дуже заходить. Він мені не дуже подобається. Я одразу розглядав Kia Soul електричну. Але, повивчавши це питання, зрозумів, що Kia Soul першого покоління має певні проблеми з батареєю, з хімією батареї, і в них, ну, проблемні, скажімо так, батареї. Nissan Leaf – це як народний електромобіль, один з перших і наймасовіших електромобілів. Зараз навіть в Україні їх можна відремонтувати, скажімо так, майже в кожному гаражі. Є всі прошивки, є всі <clears throat> перепаковки батареї і так далі. Тобто простору для ремонту Nissan Leaf, ну, його вистачає. Ось. Ну і плюс ціна. Тобто по ціні, думаю, що з Nissan Leaf зараз на даний момент ніхто конкурувати не може. Власне кажучи, ось і всі причини, з яких я купив електромобіль. А вийшов я на Василя випадково, на Ютубі е, натрапив на відео, там, де вони з Андрієм підбирають блакитний Nissan Leaf. Зв'язався, спитав, що є в наявності, і, власне кажучи, мені порекомендували, точніше ніяк, по моєму запиту був тільки один автомобіль, а саме цей Nissan Leaf. Зараз розповім вам про нашу подорож з Самбору до Кременчука. Власне кажучи, пригода видалась ще та. Їхали ми, умовно кажучи, з обіду суботи до обіду понеділка. Тобто ми виїхали після купівлі з Самбора десь, ну, близько дванадцятої години дня з Самбора, і близько дванадцятої ми прибули в Кременчук, але вже в понеділок. А, так, скажу по нюансам подорожі. Навіть якщо у вас є додаток плагін, і ви відстежили по вашому шляху всі зарядні станції, будь ласка, будьте уважні. На кожну станцію, яку ви знайшли по дорозі, зайдіть, не полініться, почитайте відгуки про цю станцію, чи взагалі вона працює, чи видає вона певні кіловати, і що це за станція. Тому що е, ми потрапили в декілька, е, скажімо так, проблемних ситуацій, е, коли е, вимушені були викликати евакуатор. Е, по-перше, е, великі міста. От навіть у Львові, коли ми з Самбора доїхали до, до Львова, перша зарядна станція а, нас не заряджала. Була якась побилка по Чадему, по пістолету нашому Чадему. На другій зарядній станції а, вона була зайнята. І, і ми зарядилися у Львові тільки на третій зарядній станції. І та видавала всього одинадцять-дванадцять кіловат на годину. Тобто ми заряджалися досить довго. Е, другий момент. На ділянці з Умані до Кропивницького по дорозі всього дві зарядні станції. Перша зарядна станція, яка там по дорозі, вона взагалі е, в приватному подвір'ї. Тобто це власник будинку сам просто е, як ентузіаст електромобілів, і він е, зі свого подвір'я дозволяє заряджати автомобілі. Він вивів просто трифазну і двофазну розетку і дозволяє заряджати. Але ж там потужність звичайної побутової мережі, також довго заряджатися. Друга заправка на шляху з Умані до Кропивницького за сорок кілометрів від Кропивницького, Вона взагалі не працювала, тобто там є якийсь режим роботи, і ми туди приїхали вже пізно ввечері, після одинадцятої. І вона була закрита, тобто ми бачили зарядну станцію, але вона була за парканом, і ми туди потрапити не змогли. І у нас е, закінчився заряд, і відповідно ми викликали евакуатор з Кропивницького, і він до Кропивницького нас тягнув. Це нам обійшлось три з половиною тисячі гривень, і ту ніч, ну, ніч ми всю не спали, а заряджалися, умовно кажучи. Ну і Кропивницький сам собою розчарував, тому що е, там всього п'ять швидкісних зарядок по місту. Ми були на двох, на другій, е, одну ми не змогли її знайти, не могли, не змогли потрапити в двір готелю. А на, на другій, якій ми заряджалися, ну, вона, мабуть, разів п'ять-сім за зарядку нас вибивала. І коли я зняв пістолет Чадема, з нього просто текла вода. Тобто якість зарядних станцій також не дуже. Ну і кіловатів вона видавала там теж, теж мабуть, п'ятнадцять максимум. Тому дальняки на електромобілі, особливо з таким невеликим запасом, як у Ліфа, це та пригода, до якої ви маєте підходити дуже серйозно і вивчати всі зарядні станції, і не просто дивитися, чи є вони, а я повторюю, що ви маєте зайти на кожну станцію, яку ви обрали по маршруту, і перевірити, чи вона працює і як вона працює. Власне кажучи, це все по дальняках на електромобілі.
Я підтверджую, так, так.